Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах я хочу подивитись, що важливого трапиться в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Значного і важливого саме в цей період, починаючи з Велесової ночі і на протязі місяця. Хочу сказати, що вчора вночі я робила розклад на цю тему, але були якісь перешкоди, розклад не записався. Дуже шкодую, але хочу повторити спробу. Зараз я винесла на природу дари Велесу, залишила їх під деревом, поспілкувалася з богами і зараз хочу для вас зробити рунічний розклад на таку тему, повторити спробу. Зараз, по-перше, починається новий темний період, коли Бог Велес вчора відкрив вночі браму, і на порозі цих дверей зустрілися Білобог і Чорнобог. Білобог віддав своєму братові-близнюку ключі від цих дверей. І що цікаво, ці двері знаходяться в нашому явному світі, десь в якомусь таємному місці, на якомусь перехресті. Не в наві, не в праві, а саме в проявленому світі. І це означає, що наступні півроку буде володарювати в нашому світі Чорнобог і Морена. Макош же і Білобог віддають їм правління на ці півроку добровільно, тому що вважається нашими пращурами, що все циклічно, що пори роки змінюються, що за життям приходить старість і смерть, а потім нове народження. І цей період співпадає з новолунням. Причому новолуння – це також непросте, доволі складне, складний період. Воно відбудеться в знаці Скорпіону, якщо по західній е, астрології. Це будуть м, такі собі енергії, співпадаючі з цим періодом. Це енергії очищення, це енергії, коли прийшов час розлучитися, відкинути з свого життя все те, що віджило, все те, що руйнує, все те, що не дає рухатися вперед. Це період очищення. Так співпало і енергії цього новолуння, і енергії Велесової ночі, Самайну. Ну, це, мабуть, не випадковість. Наші пращури, язичники, вони дуже добре розбиралися в природних циклах, і колесо року повернуло на час, який в стародавні часи називалося період без часу, коли не начебто час призупиняється. Ну, ось такий вступ, а зараз я спробую все ж таки подивитись на рунах, що ж важливого трапиться в житті людини в цей період впродовж місяця. В житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам, руни, що важливого відбудеться, яка подія важлива відбудеться в житті людини впродовж місяця. Кажіть, руни. Так, ну подія тут така. Щось було задіяне в вашому житті, воно рухається, ці енергії рухалися. Щось ви планували робити, і ці ваші плани ви намагалися здійснити, ви прикладали багато енергії. І ось в цей період часу, як наче стане все ще більш зрозумілим. Ем, ті процеси, які почнуться впродовж цього місяця, вони будуть енергетично наповненими, вони будуть ем, сповнені якихось нових енергій, потужних енергій, але по ітогу вони можуть завершитися для когось кризою, для когось страхами, для когось е, обмеженнями. А для когось, навпаки, це буде відчуття того, що те, що зараз починається, це нагальна потреба, незважаючи ні на страхи, ні на обмеження. Це внутрішня потреба людини, до якої, можливо, треба рухатись. Добре, покажіть мені, руни, точніше, про що тут? Про що тут, які процеси? Так. Тут будуть запущені процеси руйнування і відмови від чогось. Дійсно, дивіться, як цікаво виходить. Я говорила про те, що це період очищення, і руни повторюють мої слова. В цей період часу почнеться ваше очищення, почнеться відмова від чогось. Ви будете захищатися, виставляти свої кордони, і все це буде потужною дією. Це почне рухатись, можливо, навіть саме по собі, можливо, ви будете докладати зусиль. Але це буде період очищення, період відмовляння від чогось, період, коли доведеться, можливо, щось і зруйнувати. Такі процеси зарухаються. Ви усвідомите це, ваша свідомість почне розширюватись. Знаєте, як отой канал, по якому йде, ну, до прикладу, вода. Є діаметри різні, є вузькі, є ширші. І от настільки широкий цей діаметр, настільки більше він зможе пропустити через себе енергії, настільки більше він зможе пропустити ці творчі енергії, хаотичні, можливо, сильні, але більший діаметр він пропустить більше, так? І так ваша свідомість, вона почне розширюватись, тому що вона почне очищатись, вона почне відмовлятись від старого, а значить, буде місце для того, щоб прийшло щось нове. Покажіть, руни, ще точніше, про що тут.
Ви знаєте, Руни повторюються з того розкладу, який я записувала вчора вночі. Оці руни перші, вони повторюються. І мені тому навіть легко якось іде інформація, тому що я її вже вчора прочитала. Тут буде відмова від того, що вже пішло в минуле, від минулого, від того, що не потрібне, від того, що, ну, от знаєте, як тут зруйнується той період, який вам, вас травмує, який неприємний для вас. Потужна енергія прояснення, усвідомлення, вона відкине від вас те, що пішло вже з вашого життя. Просто, можливо, ви це ще не усвідомили. І ось прийде це усвідомлення, ви зрозумієте, ці процеси якраз в цей період часу потужно почнуть діяти і руйнувати те, що треба зруйнувати, і захищати від того, від чого потрібно захистити. І руни тут показують, що це вже воно вже відживше, воно вже в минулому, але ви ще за нього тримаєтесь. Покажіть мені, руни, про що тут. Так. І це дасть свої нові результати і призведе вас до нового періоду. Якщо тут е, говорилося, що почнуться страхи, почнуться блоки, почнуться в когось на фоні всього цього переживання, то так, це може бути. Втрачати це непросто. Е, відпускати те, що начебто ще й не хочеться відпустити, це також непросто. Але ці процеси запустяться, вони вже запущені. І просто пам'ятайте, що те, від чого ви зараз відмовитесь, те, від чого м, вас обережуть, оберігатимуть вищі сили, я б навіть так сказала, воно вже в минулому, воно вже в минулому, воно вже віджило своє. І нарешті ви це зрозумієте, почнеться новий період. Почнеться новий період, і це дасть свої результати для вас. Це, можливо, для когось закриє його нагальну потребу. Потребу, без якої важко жити, без якої не хочеться жити в цьому світі. Але по-новому.
Це буде, я повторюсь, новий період, і він буде яскравим. Він буде яскравим, тому що він зможе вивести вас з оцих обмежень, в яких ви самі себе, можливо, тримаєте, або від якихось ситуацій, в яких ви знаходитесь. Може, ви не могли на них повпливати, але прийшов той час, коли сам Всесвіт, сам простір змінить вашу свідомість так, що ви сприймете це, сприймете це як благо для себе. Покажіть, руни, навіщо це ви нам зараз показали як головну подію? Для чого? Бо це перешкода, це гальмує. Те, що буде руйнуватися і відходити, воно перешкоджає, воно вас тримає на місці, воно не дає вам розвитку і руху. Для декого це може бути в особистих стосунках. Відійдуть якісь старі енергії, старі стосунки, токсичні, можливо, можливо, зачепки за старі стосунки, можливо, навіть стосунків тих вже не існує, а ви привикли, звикли до, до е, певних моделей поведінки, які були в тих стосунках, і переносите їх на свою нову реальність. І це показано для того, що це і є перешкода. Оця холодність, оця непроявленість. Тут почнеться, знаєте, яскравість. Тут почнеться запалення вогню. А руйнування потрібне, тому що воно вас тримає. Тримає в обмеженнях, воно вас охолоджує, знаєте, не дає розгорітися вашому внутрішньому вогню. Для чого ви нам це показуєте, руни? Покажіть. Так, ці енергії, вони заважають вам зробити правильний вибір. вибір. Вони вас е, тримають в стереотипах, в рамках. Вони не дають вам розгорітися вашій творчості. У вас, можливо, є таланти, у вас, можливо, є творчий потенціал, але зараз все стоїть на місці. Все це загальмовано, не дає розгорітися у цьому внутрішньому полум'ю вашому, новому, яскравому, творчому.
Якщо це про особисті стосунки, які існують на даний період часу, то в них також буде зруйноване те, що травмує. Всі якісь неприємні моменти зможете прояснити для себе і зруйнувати те, що не приносить радості, не приносить плодороддя, я б сказала так, знаєте, як є земля плодородна і земля пустельна. От в особистих стосунках також є почва, та, на якій все розцвітає, квітне, дає свої плоди. І є пустеля, не начебто і існує там життя. А якщо і виросте якась одна травинка чахла, і більше нічого. Тому ви зможете в своїх стосунках відхреститися, відмовитися від оцього. Бо ви будете наповнені енергетикою дії. Ви будете розуміти, що потрібно робити, щоб закрити оцю свою нагальну потребу. Можливо, в коханні, можливо, в творчості, можливо, комусь е, хочеться мати дітей, родину, можливо, комусь хочеться нових стосунків, нових побачень, нових енергій в своїх існуючих стосунках. Тут прийде цей новий період. Прийде, і цей період буде яскравим. А показують нам зараз це тому, що це тримає вас зараз в обмеженнях. Воно не дає рухатись, воно не дає обирати, воно не дає розгорітися полум'ю. Пам'ятайте, друзі мої, про те, заїжджена, можливо, фраза, але якщо в багаття не підкидати дров, то яке б воно не було велике, рано чи пізно воно згасне. Тут про це. Зараз у вас не вистачає внутрішнього вогню, і ось запустяться ці процеси очищення, які цей вогонь зможуть розпалити і вивести вас з оцих своїх енергетичних, ментальних, а можливо навіть фізичних обмежень. Так, тут показана трансформація, все дуже зміниться. Все дуже зміниться, але тільки після того, коли ви, як наче, знаєте, силою своєї свідомості опуститесь в самісінькі глибини свого внутрішнього «я» і зрозумієте те, що вам шкодить, що не приносить своїх результатів, що вам на вред, на шкоду.
на руйнування. Коли ви все це в своїх глибинах знайдете, ви вже не захочете, щоб було так, як є, як було, і почнеться ваша трансформація. Якщо тут стосується застою в справах, то тут також почнеться трансформація, новий період зміни. Ви нарешті закриєте і відокремите від себе те, що вже не актуа-, не актуальне для вас, віджило своє, і почнеться новий період. Але знов-таки ж, після того, як ви зрозумієте свої мінуси, і свої власні, і вашого оточення, і вашого вибору, і вашого, вашої бездіяльності. Просто тут пройде прояснення, тут пройде усвідомлення всього цього, і почнеться процес глибинної трансформації. Щось, можливо, почнеться спочатку, просто почнеться спочатку. Щось, можливо, трансформується, але вже не буде так, як було. Покажіть, руни, по ітогу, до чого дійде людина в цій трансформації. Покажіть, руни, ітог. Ітог – зв'язок з вищою силою, з Всесвітом, знання, домовленості, контакти, інформація. Все це ви отримаєте. Хтось отримає потрібну інформацію, буде знати, як, для чого і куди рухатись. Хтось отримає потрібні контакти. Хтось зможе домовитись, підписавши якісь угоди і оформивши їх навіть офіційно, документально. Хтось отримає зв'язок з вищими силами, також як інформацію. Ви будете знати, з якою вищою силою ви хочете комунікувати і як простроїти ці зв'язки. Але по ітогу ви отримаєте знання. Це дуже важливо. Знання, знаєте, як є один з магічних законів. Спершу інформація, знання, а потім дія. І ось перед тим, як діяти, ви після очищення отримаєте знання.
інформацію, правдиву, чітку, важливу інформацію. Ви отримаєте потрібні контакти, ви зможете оформити документально, офіційно, можливо, якісь стосунки, можливо, якусь справу почати. І ви будете знати, як, і ви зможете її оформити, е, ну, як сказати, це не буде на пустому місці. Ви зможете, якщо відкрити якусь свою справу, то це також буде вже як офіційно. Хтось отримає спілкування, потрібне для себе спілкування. Можливо, вас підтримає хтось, можливо, ви отримаєте звістку якусь. Але це буде інформація, це буде знання, це буде прорив е, у свідомості, і це буде відмова від старого і віджитого. Ви будете знати як, ви будете знати для чого, ви будете знати, куди рухатись, як правильно рухатись, з ким спілкуватись і що робити. Це дуже гарна руна. Це руна зв'язку з вищою силою, це руна знань, розумінь і це руна зв'язку з Одіном, навіть так. Ось такий, друзі мої, вийшов у нас розклад сьогодні на молодий місяць, новолуння, на період очищення після Велесової ночі. В оцих енергіях дійсно буде трансформація, дійсно буде відмова від чогось старого, від неприємного, токсичного, від того, що гальмує, від того, що не дає горіти вашому творчому вогню, вашому полум'ю, вашій пристрасті. В кожного тут своє. І отримаєте ви дійсно потрібну для себе інформацію, знання, контакти. І це дуже і дуже важливий період. Не прогавте це. Головне, не прогавте і не гальмуйте ці процеси. Вони вже запустилися. Не треба їх гальмувати. Хай все іде, не треба боятися. Ці страхи, вони будуть. Тут руна показує, що будуть страхи і будуть блоки, і буде, можливо, багато переживань, але по ітогу руни показують, ви отримаєте свою інформацію і свою трансформацію, свого простору, своєї реальності. <clears throat> Ви, як може, почнете спочатку своє власне життя.
Дайте якусь пораду на останок, руни, для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Дайте пораду. І знову ж таки руна Дагас, руна змін, руна того, що починається новий проривний період. Можливо, руни хочуть як порада, пораду дати не гальмувати, дійсно те, що я сказала перед цим. Не гальмувати ці зміни, змінюватись, дозволити собі отримати новий досвід, дозволити собі йти далі, дозволити собі, знаєте, щось таке, чого не було раніше. Переписати свою історію, свою реальність, як з чистого листку. І вам буде дано на те інформацію і силу. Порада така: не гальмуйте зміни, змінюйтесь. Змінюйтесь і змінюйте все навкруги. І не бійтеся, бо це, це вам во благо. Оцей період очищення і змін вам на благо. Така порада від рун. Це прорив. Це проривний період. Головне, щоб ви не загрузли в своїй зоні комфорту і не загрузли в своєму отому е, маленькому болоті, в якому, можливо, спокійно і звично, але порада від рун, від вищих сил через руни не гальмувати зміни і змінюватись. Тут потрібно щось таке, що дасть поштовх до нового періоду, дійсно нового. Добре, друзі мої, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємо, ще побачимось. Розклад вийшов просто чудовий, і я повторюсь, майже ось такі руни один в один випали мені вчора в Велесову ніч, коли я розкладала їх, то також йшла інформація про те, що буде період очищення, руйнувань, можливо, відмови від старого, але е, зрозумійте, що тут буде руйнуватися вже те, що давно пішло в минуле, але поки що ви його чомусь не відпустили, не відпускаєте, тримаєтесь за нього. І просто не бійтеся. Ну, на цьому все. Вітаю всіх язичників із святами і бажаю вам дійсно нового періоду, періоду очищення і періоду, який дає волю, свободу, дає горіти внутрішньому вогню.